Вітаю всіх на підпіллі. А в нас вчергове зашкварилася, як та шкварочка на пательні, сім'я Бабкіних. На цей раз муза Сніжана Бабкіна пройшла навчання по практиці кундаліні, все таке духовне, роздуховне. І що ж, ми не стояли осторонь і вирішили перевірити, в кого ж вона проходила це навчання, з ким і, власне, хто ж наставниця цього всього.
Принимаю россиян, я также обучаю российских тренеров, украинских тренеров в нашей школе. У нас сейчас обучаются тренера русскоговорящие и на других языках говорящие из разных стран, и мы никого не ограничиваем.
Тому що більше там транслює, що це приїхала представниця саме Індії, така пані, все так серйозно. Але ми розуміємо, що це все відбувається за кордоном. Жаль, наші українці не гидують вести, ми вже всі це знаємо, вести бізнеси з ворогами, брататися там з ними. Ну і, в принципі, вести таке життя, яка різниця, ми тут всі люди, і вони теж біженці, і от все в цьому руслі. Тож дивимось, точніше слухаємо.
Я, а, у нас услуги оплачиваются даже вот через карту России есть такая возможность, если это вы говорите про россиян, то есть есть варианты, потом через европейские карты. А вы конкретно, а, у меня нет никаких ограничений ни для каких стран, то есть, конечно, россиян, я из Латвии.
Так от, як ми розуміємо, жіночка нам розповідає все чисто і прозоро, що там немає різниці.
Но я очень много что не поддерживаю. Не поддерживаю поедание сахара, да, это то же самая война, на самом деле, против человечества, убивание людей. Таким образом, я не поддерживаю вакцины.
Розумієте, коли ви знаходите сторінки за кордоном, що от, неважливо там яке навчання, що там відбувається, з прапорами Італії, Франції, і це все ворожою мовою на язикі, ви маєте дбати про свою безпеку. Окей, вона каже, що вона з Латвії. Але як ви можете знати, що, будучи на цих навчаннях, на цих заняттях, або на манікюрі, вас не буде обслуговувати, або з вами не буде поруч росіян? Тобто, тоді розказувати, що ви закриваєте збори для армії України, якщо в цей самий час <laughs> ви сидите і братаєтесь з росіянами. Тобто вони не такі, якісь не такі вороги. Я не знаю, що треба мати в голові і який це рівень лицемірства. А коли ми перейшли на сторінку е, суто цього кундаліні центру навчання, щось там таке, ми побачили безліч відгуків людей, які проходили це навчання. І от поки ви гортаєте, Сторінка наче там англійською, все це зрозуміло, але самі відгуки відео, вони записані на язики. Один хлопчик, дівчинка, наша Сніжаночка там. Будь ласка, подивіться.
За свою долгую и насыщенную жизнь я прошла миллион разных тренингов телесных. Подарил мне мы будет огромное количество.
Ось, власне, і знову, і знову, і знову ми повертаємось до питання того, що як європейцям розрізнити нас від наших ворогів. Я не побачила там відгуків італійською, англійською, ще якимись мовами. Я бачила там відгуки тільки російською. Ну, про що це може казати? Ну, напевно, що там всі, хто записував ці відгуки, і всі, хто був на цьому навчанні, це були росіяни. І поміж цього всього Сніжаночка from Ukraine. Але чомусь вона не розмовляє українською. І ідентифікують її як from Russia.
Сніжана Бабкіна.
А потім це несе наслідки, тому що інших українців, стираючи всі можливі кордони, ідентифікують так само. І це велика і велика відповідальність. Коли ви виїжджаєте за кордон, ви представники нашої культури, нашої країни. І що ви несете в маси для іноземців, то ми зараз і отримаємо.